Слава Богу, у нас, е, поки нема недільної школи, у нас підлітки, е, вони ну, служать нам тут сьогодні. І деякі підлітки будуть читати псалми, ми вже почали це, ви бачили. Е, і сьогодні будемо слухати. Даниїл, будь ласка.
Слава Богу, я сьогодні вам зачитаю Псалом чотирнадцять. Псалом Давидів. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм, хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці Твоїм, хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погорджений в очах його, і він богобійних шанує і присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує, не, не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається.
Слава Богу, брати і сестри, хочу зачитати Псалом тридцять другий. Блажений той, кому прощене беззаконня, і кому гріх покрито. Блажена людина, якій Господь не зарахує провину і в кому немає підступу. Кожен, коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання, бо вдень і вночі тяжілі, тяжіла наді мною, мною твоя рука. Щезла моя сила, як у літню спеку волога. Я визнаю перед тобою свій гріх. Я не приховав своєї провини і сказав, я визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину. Тому буде молитися до тебе кожен праведний у час недолі, у навіть у не, навіть у, у велику провінь. Води на, не наблизяться до нього. Ти для мене притулок від устиків, мене оберігаєш, огортаєш мене радісними відгуками спасіння. Навчу тебе і скажу тобі дорогу, якою ж маєш іти. Даватиму тобі поради, тому що око моє над тобою, не будьте немудрі, як кінь чи осел, яких треба приборкувати вудилами, вуздечками, щоб до себе наблизити. Численні болячки у нечистивого Огортаєш, а хто покладається надію на Господа, того, того ти огортаєш милосердям. Веселіться в Господі, радійте, праведні ви відгукуйте з радістю всі щирим серцем. Амінь.
Слава Богу, я хочу зачитати Псалом сто сороковий. Господи, кличу до Тебе, поспіши до мене, почуйши мій голос, як я кличу до Тебе. Нехай стане молитва моя, як кадило перед лицем Твоїм, підношу руки мої, як жертва вечірня. Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх, не дай нахилитися серцю моєму до речі лихибної, щоб учинки робити безбожністю і з людьми, що чинять переступ, і щоб не ласувався я їхніми пересмиками, як праведний вразив мене, то це милість докорить мені ця олива на голову, її не відкине моя голова. Бо ще і молитва моя проти їхнього зла, їхні судді по скелі розкидані, та слова мої вчуть, бо приємні вони. Як дрова рубають і розкалюють їх на землі, так розкидані наші кістки над отвором Шеолу, бо до Тебе, о Господи, владико, мої очі, на Тебе надіюсь, не зруйнуй мого життя. Бережи Ти від пастки мене, що на мене поставили, та від тенет переступків. Хай без, безбожні попадуть разом до сітки своєї, а я промину. Амінь.